Привіт, мої хороші! Якщо ви користуєтеся інтернетом, скоріш за все ви бачили цей мем. Однак про перше джерело я ніколи не чула, як і більшість моїх знайомих. Тож мені стало цікаво, що воно таке той Зуландер, якого українські локалізатори вирішили назвати «зразковий самець». Стрічка вийшла у дві тисячі першому році, і я здивована, що на меми її розтягнули лише нещодавно. Режисером є Бен Стіллер, який ще й одночасно грає головну роль. Його ім'я було для мене дуже знайомим, хоча із фільмів, у яких він знімався, я бачила лише «Ніч у музеї» та «Грім у тропіках». У другому, до речі, він був режисером, сценаристом і актором. Якщо ви дивилися щось класне за його участі, дайте знати у коментарях. Якщо коротко і без спойлерів, Зуландер – це комедія. Гумор тут дурний і абсурдний, та у хорошому сенсі, я люблю таке. Просто відключається мозок, деградуєш і релаксуєш. А релакс, до речі, матиме окрему роль у сюжеті. Подивившись лише на постер до фільму та на слоган три відсотки жиру і один відсоток мозку, розуміємо рівень того, що тут буде відбуватися. Ви не знайдете тут інтелектуального чи тонкого гумору, це просто атракціон абсурду, і фільм цього не цурається, беручи від цього все і не намагаючись бути чимось більшим. Зуландер і задумувався таким. Комусь може здатися, що фільм низькобюджетний і поганий настільки, що це аж добре, у цьому і є вся фішка. Сюжет стрічки можна вмістити у одне речення. Дерек Зуландер – модель, що закінчує кар'єру, але йому промивають мізки, щоб потім використати для вбивства прем'єра Малайзії. Погодьтеся, нестандартно. Хоча чого ще було очікувати від фільму, де злодій виглядає так, що спокійно міг би з'явитися у Джоджо. Фільм є сатирою і пародією на світ моди та моделей того часу. Висміює консюмеризм і зводить у абсолют стереотипи та кліше. Акторська гра навмисно перебільшена, одні лише вирази облич головного героя чого варті. Сюжет доволі передбачуваний, однак це у жодному разі не робить його нудним чи не вартим уваги. Мене особисто фільм повеселив та підняв настрій. А тепер для тих, кому лінь дивитися, розказую із спойлерами. Отож, світом таємно править індустрія моди. Як і часто у дійсності, місцеві бренди не гребують дитячою працею і експлуатацією працівників у жахливих умовах за копійки. Та от незадача, прем'єр-міністром Малайзії стає мужчина, який проти цього всього. Тож лиходій має знайти якогось дурника, якому промиють мізки, і у певний час спеціальний тригер змусить бідолаху вбити міністра. Головним героєм фільму є пан Зуландер. Супермодель, фешн-ікона, виграв три рази поспіль нагороду «Чоловіча модель року» і взагалі всі від нього у захваті. Тож початок розгортається на церемонії нагородження, де оголосять, кому ж той титул дістанеться цьогоріч. Тут то й відбувається славнозвісна сцена з мемів після того, як другий номінант, якого звати Хенсел, ефектно приїздить на захід на самокаті.
Якби я була відомою селебріті, я би тільки так і з'являлася на червоних доріжках. Очікувано, що нагорода дістається Хенселу, та Дерек все одно, чи то прослухавши, хто виграв, чи просто з тупості і самовпевненості, виходить на сцену і ганьбиться, кажучи, як йому приємно знову виграти. Тож, знатно крінжанувши від того, наскільки Зуландер дурбелик, головний злодій Мугату і агент Дерека, що теж замішаний у цих кримінальних схемах, вирішують, що Зуландер ідеальний кандидат для їх злодійського плану. Зустрівшись наступного дня із друзями-моделями, що по сумісництву є його сусідами по квартирі, Дерек видає цікаву думку.
Did you ever think that maybe there's more to life than being really, really, really ridiculously good looking? I mean, maybe we should be doing something more meaningful with our lives. Like helping people.
Та замість того вони їдуть по фрапучино. На заправці Дерек бачить журнал, де пише, що він модель-ідіот. Однак посумувати не встигає, бо в цей час його друзяки замість залити бензин у бак пообливали ним машину, і коли чувак у червоному закурив, <laughs> усе очікувано вибухнуло. Як на мене, це просто щось. Ну і, звісна річ, усі загинули, крім Дерека, тож на похоронах головний герой оголошує, що він йде на пенсію як модель, хоче поволонтерити і зробити щось хороше. Переживаючи кризу самоідентичності, герой вирішує відвідати родину, але ті не те, щоб раді його бачити. Дерек попрацював один день із ними у шахті, але батько його назад не приймає і хоче, щоб той зник і не соромив його на все село. Тож Мугато, який за усю кар'єру Зуландера із ним ані разу не хотів співпрацювати, раптом погоджується зробити його головною моделлю свого нового фешн-проєкту, що називається «Дерелікт», який одразу нагадав мені те, що не так давно зробила Баленсіага. Дерек каже, що все ж хоче зробити щось хороше для світу, тож Мугато презентує йому макет із назвою, запропонованою самим Зуландером – центр для дітей, що не вміють добре читати і які хочуть навчитися робити інші штуки теж добре.
What is this?
A center for ants! What?
How can we be expected to teach children to learn how to read if they can't even fit inside the building?
Derek, it's just a small...
I don't want to hear your excuses! The center has to be at least three times bigger than this.
Хитрий план Мугато потрохи починає втілюватися у життя. Дерека відправляють у таємний спа-салон, де йому, власне, і промивають мізки, навчивши єдиноборств. А тригером для приведення у дію програми є пісня «Релакс». Тож, якщо Зуландер її почує, одразу перетвориться на хітмена. А у тому спа-салоні проведе герой цілий тиждень, навіть цього не помітивши.
Тим часом журналістка на ім'я Матильда, яка й написала розгромну статтю про Дерека, продовжує шукати компромат на Мугату, бо той видається їй максимально підозрілим. Виявляється, багато моделей, яких він наймав, загинуло у молодому віці при дивних обставинах. І на всіх фото присутня одна жіночка – Міла Йовович, персонажка якої має на ім'я...
Katinka Inga Bogovna na.
Так, чекайте, ну це що, Вайнона Райдер? <laughs> Ну, привіт. У клубі Зуландер зустрічає Хенсела, і щоб вирішити, хто з них краща модель, вони влаштовують подіумний батл, де суддею виступає Девід Боуї. От кого-кого, а його тут я не очікувала побачити. Після дуже незручної сцени Дерек таки програє молодшому колезі, тож сумний Зуландер їде із Моллі додому. Але плани змінюються, коли до дівчини дзвонить анонімний анонімус, кажучи, що відповіді на свої питання вона знайде на кладовищі. Чекайте, Девід Духовний? Цей фільм не перестає мене дивувати. Отож, Девід Духовний розказує, що Мугато і справді вже не один рік успішно провертає такі схеми. Бо моделі чоловіки роблять те, що їм сказано, навіть не задумуючись, що робить їх ідеальними кандидатами на роль кілера. А після виконання роботи їх вбивають, щоб приховати сліди. І тут цікава деталь, Бен Стіллер, поки слухав, що там розказує Девід Духовний, забув свою наступну репліку. Тож запитав те саме ще раз, і цю імпровізацію вирішили лишити у фільмі. Та й в принципі у фільмі є багато реплік, що були імпровізацією. Їх розмову перебиває Катінка, що шмаляє з пістолету куди тільки бачить, тож героям треба ховатися. І останнє місце, де їх шукатимуть – дім Хенсела, де в них відбувається примирення. І виявляється, Хенсел взагалі-то надихнувся Дереком, і то його кумир.
I freaking worship you, man. I'm sorry I was whack.
I was whack.
I was whack.
Excuse me, brah.
You're excused. And I'm not your bra.
Там вони напиваються чаю ловаре і відбувається оргія на щекавиці, після якої Дерек робить висновок, що йому дуже подобається Матильда. Ще один рандомний факт – Матильду грає дружина Бена Стіллера. За три години до шоу герої вирішують, що перш ніж Дерек там з'явиться, вони мають знайти у комп'ютері компромат і зрозуміти, який тригер змусить Дерека стати асасіном. Матильда розуміє, що фраза «тригер» скоріш за все релакс. Тож, коли Зуландер виходить на подіум і грає пісню з такою назвою, той стає черепашкою ніндзя. Але Хенсел у останній момент все рятує, влаштувавши брейкданс батл з діджеєм і змінивши платівку. Мугату, розуміючи, що тікати нікуди, бо під прицілом телекамер випливає уся правда, хоче таки закінчити свою справу і вбити міністра сюрикеном. Та Зуландер дуже ефектно рятує прем'єра, зупинивши сюрикен поглядом. Ну і хеппі-енд.
Підсумовуючи, цей фільм більш схожий на сон, ніж на кіно, яке могли показувати у кінотеатрі, і мені це дуже подобається. Діалоги місцями крінжові і ситуації теж, але у фільму є свій шарм. І деякі репліки та фразочки хочеться цитувати і робити з них меми. Я дуже рада, що ми живемо у часи інтернету, коли забуті багатьма речі відкриваються наново. Про стиль у фільмі мені важко щось сказати. Усі мої пізнання у моді зводяться до перегляду відео Бориски Ганічекіо. Та стривайте, якщо вже пішла така хулянка, то давайте поговоримо про сиквел, який вийшов у дві тисячі шістнадцятому. Не дарма ж я на нього витратила півтори години свого життя. Чи потрібне було продовження, про яке ніхто не просив через п'ятнадцять років після виходу першого фільму? Ні. Друга частина перейшла тонку межу, на якій успішно балансував перший фільм, і скотилася просто у повну тупню і треш. Сюжет не відчувається як щось цілісне, бо це просто набір рандомної фігні з величезною кількістю камео від різних зірок, яких тут занадто багато. Тут є Кеті Перрі, Аріана Гранде, Асап Рокі, Стінг, Томі Хілфігер, Валентіно, Анна Вінтур і ще багато хто, кого я просто не знаю. Якщо появу на кілька секунд у кадрі останніх можна пояснити тим, що ну фільм все ж якось пов'язаний з фешн-індустрією, то що тут забула Кеті Перрі чи Асап Рокі, я не дуже розумію. Починається фільм епічно, одразу з ноги не постукавшись, стрілянина, напружена музика і паркур. Та ще й в Римі. А знаєте, хто це в нас в капюшоні? Джастін Бібер. Ну і його вбивають, висадивши весь магазин набоїв, та перед згибелю він ще встигає запостити фоточку в Інстаграм. І не може вибрати фільтр. Це типу має бути смішно? Бібера модно було ненавидіти, коли я була у початковій школі і коли його трек «Baby» був усюди. До речі, ця пісня вийшла десять років назад, живіть з цим. У дві тисячі шістнадцятому, мені здається, про Бібера, крім його фанатів, усі забули. Отож, протягом останнього року було вбито шість поп-зірок, серед яких Ловато, Мадонна, Ашер і ще хтось, кого я не розгледіла. Усі запостили селфі з однаковим виразом обличчя. Нам коротко розказують, що відбулося після закінчення попереднього фільму, а саме, через два дні після відкриття центр для дітей, що не вміють добре читати і які хочуть навчитися робити інші штуки теж добре, розвалюється, а дружина Дерека Матильда загинула, бо центр було побудовано з того ж матеріалу, з якого був створений макет. Після смерті дружини герой не вміє навіть макарони приготувати, тож соціальні служби забирають в нього сина, коли бачать, що татусь із пана Зуландера, як із мене балерина. Після усіх негараздів, що трапились із героєм, він стає відлюдником у горах, не бажаючи повертатися назад у суспільство. Однак одного дня листоноша приносить йому запрошення до Риму з пропозицією взяти участь у новому модному показі. Хенсел, після того, як постраждав під час інциденту із центром Дерека, теж покинув світ моди і живе у пустелі. А живе він там не сам, а з людьми, з якими в нього була оргія два роки тому. І в один день всі від нього вагітні, навіть якийсь мужик.
Той, не бажаючи брати відповідальність за, на хвилинку, одинадцять дітей, просто тікає, по дорозі зустрівши того ж листоношу, що доставив пошту Зуландеру, і отримає таке саме запрошення, як Дерек. Тож обох моделей запрошують до Риму. Там вони випадково зустрічаються у аеропорту, де Хенсел все ще злий на Дерека. Їх селять у одну кімнату, і вони розуміють, що вже старість не радість, бо Зуландер не може зупинити поглядом усю ту фігню, що кидає йому в лице друг. Моделі виходять і показують усім, що таке справжній фешн, та з них лише сміються. Атарі представляє нам свою нову музу Бенедикта Камбербетча. От кого-кого, а його я тут взагалі не очікувала побачити. Його персонажа звати Ол, у перекладі «все». <laughs> Вибачте, я не можу сприймати Камбербетча без брів, мені смішно, він у цій ролі виглядає та поводить себе як рептилоїд. Мені здається, вони навіть не намагалися придумувати якісь жарти і просто вирішили, що, мабуть, чим дурніша і абсурдніша ситуація, то смішніше, і побудували на цьому весь фільм. А ще тут є Скрілекс. Пам'ятає хтось ще дабстеп? Куди він взагалі зник? Отож героїв вдягли в костюми з написами «Жалюгідний» та «Старий», на подіумі їх відшмагали і полили якимось лайном, тож Зуландер каже, що пішло воно все в сраку. Однак одразу приїздить Валентіна Валенсія у виконанні Пенелопи Круз, щоб потеревенити із Зуландером про вбивство Бібера, бо вона є агенткою відділу моди у Інтерполі. Покривлявшись, вони знаходять, який саме вираз обличчя Дерека копіювали зірки. Як би це мало допомогти розслідуванню, я поки що взагалі не розумію. Віддячуючи за допомогу, Валентіна знаходить сина Дерека у Фейсбуці і каже, що той у сиротинці тут у Римі. Та, зустрівшись із сином, Дерек не хоче з ним навіть вітатися, бо той трохи повненький. Однак Хенсел переконує друга змінити думку. Сцена воз'єднання – це світла нефільтрована крінжа, тож Дерек Джуніор не хоче більше бачити батька. Сюжет знову повертає нас до детективної лінії, якщо її взагалі можна так назвати. Герої розуміють, що треба йти додому Стінга, біля якого було вбито Бібера. Стінг тут взагалі у якійсь організації, яка чи то захищає поп-зірок, чи то що, і розказує про фонтан молодості, що знаходиться у Едемському саді, у тому самому, звідки взялися Адам, Єва і Стів, який є першою супермоделлю у історії, про якого з героїв ніхто навіть не чув. Та Стінг запевняє, що не дарма, бо модні злодії полюють на його нащадків. Стінг каже, що фонтан молодості то й не фонтан взагалі, а людина, нащадок Стіва. І ним є син Дерека, за яким зараз полюють спільники Могату та Алексанії Атос. Тож герої їдуть до фешн-тюрми, щоб побачитись з Мугату. Та Мугату, скориставшись тупістю Зуландера, тікає з в'язниці, що було дуже очікувано. Насправді, концепт модної тюрми дуже цікавий і нагадує це більше Аркхем у Готемі.
Тож якби туди саджали дизайнерів, які з'їхали з глузду і почали випускати якусь дичину, це було б кумедно. Однак Мугато намагався вбити прем'єр-міністра, а не, скажімо, випустити колекцію одягу з джинсами на дуже низькій посадці. Чому він не потрапив до звичайної тюрми?
レロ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 。
Герої слідкують за Мугато, який вкрав сина Дерека, і бачать, що в нього взагалі-то якась секта, де є Томі Хілфігер та інші впливові люди світу моди, і вони усі хочуть напитися крові хлопчика. Та Дерек втручається і рятує сина. Цього разу, щоправда, не відштовхнувши ніж, а зловивши його лицем. Ауч! Виявляється, Мугато володів компанією, яка мала побудувати центр Зуландера, тож він доклався до того, щоб будівля розвалилася. А коли уся його секта повторює, що вони хочуть крові Стіва і фонтану молодості, Мугато не витримує і кричить, що немає жодного фонтану, і що цю легенду він видумав, щоб зібрати впливових людей з фешн-індустрії у одному місці, з якого не буде виходу, щоб їх усіх разом із Зуландером затопити лавою. Бо за десять років, поки Мугато був у тюрмі, ніхто нічого не сказав і не прийшов навідати. А нащо Мугато вбивав поп-зірок, теж жодного пояснення не буде. Ну, просто такого, а чо б і ні. Стривайте, якщо про фонтан молодості, то все вигадки, і жодного Стіва не існує, то чому про це розказував буквально нещодавно Стінг, якщо це просто вигадки Мугато, який сидів у в'язниці? Я вже нічого не розумію. Вони ніби на ходу придумували сценарій. Є Стів, нема Стіва, ну... Ви вже якось виберіть щось одне. А ще, виявляється, Стінг – це насправді батько Хенсела, і в них в обох раптом з'являється якась суперсила. Мугато вже хоче втекти, скинувши бомби, та вони ловлять цю бомбу, е, ну, типу, ось, о, о, ось так. Ну і, звісно, хеппі-енд, Дерек одружиться на Валентіні Валенсії, а в Хенсела буде десять дітей. Це трендець, мої хороші. Перший фільм, настільки б дивні речі там не відбувалися, був приземленим, він мав свій шарм. Усе крутилося навколо місцевого дивацького світу моди, і події були локальними. Цей же фільм хоче бути епічним, з екшн-сценами, з усякими переслідуваннями, бійками і тому подібним. А ще от, типу, у першому фільмі Хенсел каже, що йому подобається Стінг, хоча він не чув жодної його пісні, і просто те, що він робить музику, за це вже респект. Це було кумедно. Але у другому фільмі вони вирішили взяти цю репліку і вичавити з неї цілий шматок сюжету. Навіщо? І відчувається це все дуже вимушено. Вони хотіли зробити фільм настільки дивним, щоб ця придуркуватість сама по собі була смішною, та Це лише викликає відчуття сорому і співчуття до акторів, яким довелося тут грати. Якщо у першому фільмі те, що головний герой не вирізнявся розумом, мало свій шарм та придавало йому невинності і наївності, то у другій частині з Дерека просто зробили повного ідіота і придурка. Сюжет розсипається, і чим довше про нього думаєш, тим менше сенсу він має. У певному моменті в мене почав кипіти мозок. От серйозно, Зуландер – це явно був не той фільм, якому потрібне продовження. А на сьогодні в мене все. Дякую вам за перегляд. Якщо ви додивилися аж до цього моменту, значить вам було цікаво. Тож поставте лайк і підпишіться на канал, щоб не пропустити нових відео. Також буду дуже вдячна за коментарі. YouTube це дуже любить і вони допомагають просуванню відео. Можете написати, чи дивилися ви ці фільми і яке було ваше враження після їх перегляду. Гарного вам дня і до наступного відео!